Зі світлим святом Благовіщення! Бажаю вам миру, тепла, добрих людей поруч і справжнього щастя в кожному дні. Нехай ваш дім завжди буде місцем любові та затишку, а небеса щедро посилають благословення на всі ваші добрі справи та починання. Благовіщення прийшло, радість людям принесло. Нехай за все Господь віддячить і усі гріхи пробачить. Нехай у цей світлий день кожне ваше бажання буде почуте, а серце наповниться теплом і спокоєм. Бажаю вам чистоти думок, сили духу, миру та добробуту. Нехай рідні будуть здоровими й щасливими, а кожна новина у вашому житті буде тільки благословенною. Миру вам, з Благовіщенням вас!